Всім привіт! Сьогодні у нас будуть прятки. Підпишіться на той канал. Єжики, давайте дивитися мультики. Стоп! А де Рижулька?
А ми не знаємо. Да-да, ми його взагалі не бачили. Ми проснулися, його не було.
У вас є думки, де він може бути?
Ну, я думаю, він може бути в твоїй комнаті, ну, бо він любить гратися машинками твоїми або в других комнатах, в шкафах там, наприклад, на полках.
Хорошо, я піду його шукати. Стоп! Не понял. Там нету. И тут. И тут. И тут. І тут. А де він тут? А в класі нема. А де він опять заліз під диван? Щось нема. Все. Больше ничего нету. А може, він тут сховався в шкафу? Нету. Батон! А ти знав? То їжулька не може залізти на полку.
Ні, я не знав. А звідки ти знаєш?
Ну, конечно, я знаю, я же з ним живу. Так, теперь твоя комната. Капибары себе видели? Нет. Понятно? Якась подозрительна подушка. Пофігу. Так. Тут іграшка, ви бачили? Ну.
Владік так бігав по 100 разів. Але в один момент він захотів подивитися на цю подушечку. А він на нього почав дивитися, підійшов і кинув її.
І в ній оказався Рижулька.
Я хотів з вами поиграть в прятки. Та й все знали, где я, а я не говорили. Ну, я їх накажу. Я добре тут.
І так Владік бив їх аж до самої ночі. А ви? Трошечки у нас камера упала, але це нічого страшного. Я хотів вам сказати. Чого ви не поставили лайк? Чого ви не поставили лайк? Якщо ви не поставите лайк, Владіка вас так само буде бити, як Рижика і рижого батона. Все, ставте лайк. Ви це поняли? Ні? Ну тоді.